Попри травму, показала гідний результат. Прикарпатська спортсменка Ірина Заблоцька здобула бронзу на чемпіонаті світу з вільної боротьби U-23. Перший бій прикарпатка провела з представницею Хорватії, у другому зустрілися зі спортсменкою з Індії. За бронзу довелося поборотися з турчанкою. Її Ірина перемогла з рахунком 12-2. Своїм результатом, зізнається, задоволена і вмотивована досягати ще більшого.
За бронзу, чесно, було трошки тяжко боротися. Трошки сили не хватало, виносливості, трошки була втомлена, але вдалося себе настроїти. Це мій третій чемпіонат світу. Два останні рази я програвала, це моя перша бронзова медаль чемпіонату світу. Якось ні, не розчарована, наоборот, рада. <laughs> Перше таке досягнення.
Проходив чемпіонат світу в Албанії. До змагань дівчина готувалась 2 тижні, проте не на повну силу. Адже на юніорському чемпіонаті U-20 борчиня серйозно травмувала коліно. Тож відсутність певної підготовки, каже тренер Максим Кравченко, могла стати на заваді до першого чи другого місця.
Є над чим працювати. Це показала сутичка з спортсменкою з Індії. Чуть-чуть треба допрацьовувати фізичну підготовку, витривалість. От, тому що досить така напориста спортсменка була, нав'язувала свій вид, свою техніку боротьби. Тому треба з ними працювати, треба трошечки напрацьовувати. В цілому чемпіонат досить непогано пройшов. Як ми вже знаємо, що збірна Україна посіла друге командне місце.
Високі досягнення прикарпатських спортсменів, переконана голова Івано-Франківської ОВА Світлана Нощук, гордість не тільки для області, а й усієї країни загалом. Адже таким чином вони заявляють про силу України на увесь світ.
Ваша перемога – це є приклад для молодих спортсменів. Це є приклад, що треба дбати про себе, про своє фізичне здоров'я, про ментальне здоров'я. І наші спортсмени є яскравим прикладом цього. Нам сьогодні треба суспільству показувати, які сильні наші спортсмени, які наполегливі українці. Сьогодні весь світ десь дивиться на Україну і бачить настільки трудолюбиві люди і як відстоюють свою державу. І таких перемог є дуже багато. Головне нам показувати і розказувати про тих людей, які мають силу волі, які йдуть до своєї мети тернистим шляхом, бо це дуже важка дорога.
Наразі спортсменка готується до Кубку України, що відбудеться всередині грудня, і сподівається пройти відбір на чемпіонат Європи у наступному році. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.